Засідання комісії з питань соціального захисту населення, охорони здоров'я, <coughs> освіти, культури та роботи з молоддю прибуло 5 чоловік. В роботі нашої комісії бере участь заступник міського голови Світлана Василівна Ковальчук. Кворум для засідання комісії є. На розгляд комісії виносяться такі питання. Перше. Про внесення змін та доповнень до програми соціальної підтримки учасників АТО ООС, військовослужбовців, які брали та беруть участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації та сімей загиблих захисників України на 2023-2025 роки. Інформує Світлана Ковальчук, заступник міського голови. Друге. Про організацію та проведення громадського обговорення щодо реорганізації діяльності закладів загальної середньої освіти шляхом приєднання та створення філій Радомишльського опорного ліцею номер 2 Житомирської області у 2026 році. Інформує Ольга Самчук, начальник відділу освіти, молоді та спорту міської ради. І різне. Є пропозиція взяти за основу розгляд внесених питань. Прошу проголосувати за основу винесених питань. Хто за? Хто проти? Утримались? Нуль. Порядок винесених питань прийнято за основу.
У мене є запитання.
Так, будь ласка.
Дивіться, тут написано та створення філій у 26-му році. Чи не можна уточнити з 1 вересня 26-го року?
Ні, дивіться, коли ми перейдемо до розгляду цього питання, воно Ольга Вікторівна вам би пояснила про те, що згідно законодавства громадське обговорення обговорюється там рік, да, це рішення.
З нового навчального року чи як?
Тобто не може міська рада винести питання про реорганізацію закладу освіти раніше, ніж за рік. Тобто, якщо ми 3 липня приймаємо, то наступне рішення про створення філії буде у липні наступного року. Тобто воно в будь-якому випадку не буде, ну, не буде до 1 вересня 26 року, Леонід Романович. В будь-якому випадку.
Та це зрозуміло, тут трошки по змісту не в'яжеться. Оголосити проведення громадського обговорення щодо реорганізації діяльності закладів загальної середньої освіти шляхом їх приєднання до Радомишльського ліцею та створення філій у 26-му році. Розумієте, я це дуже правильна думка, ви сказали.
В навчальному році, ви хочете сказати?
Да, у 26-му, 27-му навчальному році.
Навчальному?
Ні, от саме у 26-му році.
Тоді просто навчальному ви маєте на увазі, так, Ольга Степановна, чи взагалі?
Дивіться, коли ми йдемо до реєстратора і реєструємо свої рішення, вони не орієнтуються на навчальний рік. Державний реєстратор реєструє рішення відповідно до прийнятих рішень сесії.
От дехто може подумати, що з 26-го року, з
І тоді
Січня.
1 січня вже є філія.
Тому що воно так і буде.
Це...
Ну, воно не може бути. Тому що рік дається. Дивіться, законодавство передбачає чітко, що якщо заклад освіти в сільській місцевості реорганізовується, ліквідовується, будь-які дії, які відбуваються закладом освіти, громадське обговорення має тривати рік.
Ага. Це з сьогоднішньої сесії рахується рік. З липня місяця.
Тобто, якщо ми 3 липня приймаємо рішення, то не раніше липня наступного року ми можемо прийняти рішення про приєднання, ну чи не приєднання. От зараз змінять законодавство, Ольга Вікторівна вам буде пояснювати. От. Можливо, і цього кроку нам не треба буде робити, і школа буде функціонувати по статусу.
Ні, ну люди як прочитають, вони, я розумію, тут можна додати, яке відбудеться з 1 вересня, тут 26 хай буде після коми.
Ну не може бути, дивіться, воно не може бути з 1 вересня, тому що 1 вересня, якщо законодавство не зміниться, воно має зайти 1 вересня, ви вже маєте зайти як філія, Орест Романович.
Так я хотів.
Або тоді взагалі стане питання про існування школи взагалі, якщо ми не будемо говорити про філію.
Та ні, тут все правильно зроблено, але кажу, люди прочитають і подумають, що з 1 січня вже буде філія.
Дивіться, давайте ми, я думаю, коли перейдемо до цього питання, то ми тоді всі узгодимо питання. Воно ж у нас два питання. Дайте мені в першому виступити, а потім будемо обговорювати друге.
Ну що, шановні, є ще запитання?
Немає. Зрозуміло все.
Так, Світлана Васильівна, просимо вас проінформувати про внесення змін та доповнень до
Рік на обговорення.
Шановні члени комісії, шановні депутати, значить, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін та доповнень до програми соціальної підтримки учасників АТО ООС, військовослужбовців, які брали та беруть участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації та сімей загиблих захисників на 2023-2025 роки.
програми.
Така в нас програма функціонує. В цьому році вона буде завершує свою дію. Але з метою соціального захисту тих категорій осіб, які ми з вами визначили, пропонується внесення таких доповнень та змін. Перше – це надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих учасників АТО та військовослужбовців до Дня Незалежності та різдвяно-новорічних свят. У нас це відбувається постійно, ми закріплюємо його в програмі, що це в нас буде відбуватися на постійній основі. І пунктом 16 – це надання разової матеріальної допомоги у розмірі 4 тисячі гривень військовослужбовцям, які потребують лікування у разі проведення оперативного втручання, лікування онкозахворювання, інсульту, інфаркту, а також тим, які після поранення або набуття статусу інваліда війни потребують довготривалої реабілітації. Такі зміни вносяться з метою підтримки військовослужбовців, які потребують дороговартісного лікування, і з міського бюджету їм буде заплановано видача такої разової матеріальної допомоги у розмірі 4 тисячі гривень. Прошу такі зміни доповнення підтримати і винести на розгляд і затвердження сесії.
Світлана Василівна, трошки пішло в сторону зменшення, да?
Чого?
Матеріальної допомоги.
Перепрошую?
В сторону зменшення матеріальної було 5, ні?
Ні, дивіться, 5 тисяч у нас залишається цей пункт. Ми 5 тисяч з міського бюджету платимо тим військовослужбовцям, які у ході бойових дій отримали поранення.
Ага. Ага.
Тобто, якщо нам військовослужбовець надає, що він отримав мінно-вибухову травму, осколкове поранення різне, ми видаємо разово 5 тисяч гривень.
Так.
Але дуже багато військовослужбовців до нас звертаються хлопців, які отримали поранення і потребують подальшої реабілітації або лікування. Тому ми визначили, що це буде не 500 гривень і не 1000, а це буде 4 тисячі гривень, якщо в подальшому людині треба ще лікуватися.
Правильно. Конечно.
Зрозуміло, так?
Да.
Звичайно.
Разово 5 тисяч на поранення і плюс, якщо, наприклад, теж разово раз на рік ми даємо 4 тисячі, щоб підтримати якось людину, військовослужбовця.
Якщо треба лікуватися людині, то це непогано.
Світлана Василівна, в мене таке ще запитання, ну, можливо, ви знаєте. А от, ну, чи має людина право, якщо вона, наприклад, ну, з числа цієї категорії населення, яка отримала допомогу по міській раді, звернутися за подібною допомогою до депутатів обласної ради?
Може, звичайно.
Може. Так, так само, так?
Звичайно. Дивіться, це залежить від того положення, яке в обласному бюджеті визначені, вони теж дають разову допомогу.
І не тільки до обласної, до Верховної Ради можна.
Угу.
І там обласна комісія на своєму рівні розглядає, якщо справді дуже велика потреба, то вони теж реагують.
Депутатів допомагають. Це ж поранення є. 4 це виходить
Абсолютно може так.
Шановні колеги, ну, питання.
одна поранення 5 тисяч.
Орест Романович, щось хочете
Ці
Ні, ну
сказати?
військовослужбовці пішли з війни, йдуть лікуватися ще нюанс.
приймаємо це рішення, воно нормальне, все виважене і з законодавчої точки зору вірне.
Ну, що люди йдуть сюди,
Тут абсолютно
З моральної, з усієї.
принесли
ніяких подвоху нема.
Голосуємо. Хто за? Хто за те, щоб підтримати даний проєкт рішення? Дякую. Одноголосно виноситься питання на розгляд сесії міської ради. Ольга Вікторівна, будь ласка.
Шановні депутати, є постанова Кабінету міністрів України від 5 березня 2024 року номер 245. В пункті 10 зазначено, що не допускатиметься спрямування коштів освітньої субвенції на фінансування закладів загальної середньої освіти, крім закладів початкової школи, кількість учнів до яких становить з 1 вересня 2026 року менше 60 осіб. Оскільки в нас два заклади підпадають під ризик неотримання освітньої субвенції з 26 року, тому що станом на 1 липня у нас у Борщівській гімназії 53 учні і у Ставецькій гімназії 54 учні. Для того, щоб на наступний рік вони не підпали під цю категорію, є пропозиція зробити їх філіями опорного закладу. Тому Прошу вас підтримати дане рішення. Чому дане рішення оголошується зараз? Тому що відповідно до статті 32 Закону України про загальну середню, про повну загальну середню освіту, реорганізація, зміну типу, ліквідація закладів загальної середньої освіти у сільській місцевості допускається лише після громадського обговорення проекту відповідного рішення засновника, який оприлюднюється не менше ніж за один рік до прийняття відповідного рішення.
Зрозуміло.
Тобто таке рішення про створення філій ми зможемо прийняти, якщо воно буде прийнято не раніше липня місяця наступного року.
Після третього, так.
Да.
Орест Романович, що ви скажете?
Зрозуміло.
Це рішення абсолютно вірне для того, щоб врятувати школи і для того, щоб вони продовжили і працювати в нормальному режимі. Абсолютно, і це єдине вірне рішення. Я тільки хотів би, все-таки учіпляюся, у 26-му році написати, наприклад, з 1 січня по 1 липня. Можна таке зробити?
Може, до вересня, Світлана Василівна.
Або з 1 січня до...
Щоб якби саму формулювання змінити, да? Отут, да?
Розумієте, бо люди подумають, що вже все, капець, півроку ми вчимося, а півроку ми вже там десь.
Ні, то ми ж Орест Романович, дивіться, то воно ж так же пишеться там. Рік дається на обговорення і все. Тоді з третього ми приймемо рішення третього, проголосуємо і по третє.
У 26-му році. 26-й рік
Ну,
То рік дається на
має 365 днів і ночей.
а рік на обговорення.
обговорення, а рік на обговорення.
Ми з 3 липня йдемо на обговорення на рік.
Світлана Василівна, як тут правильно? Як тут правильно? Ореста Романовичу
Я би настоював, щоб було вказано
З 3 липня по 3 липня.
з 1 січня, наприклад, по липень місяць.
Ні, не може бути з 1 січня.
Або з січня по липень місяць.
Дивіться, Орест Романович, а як же ж з 1 січня?
Якщо ми проголосуємо з 3-го,
Ми порушуємо закон, якщо ми напишемо з 1 січня.
звісно.
Ми таке рішення можемо прийняти не раніше 3 липня.
Да.
Наступного року.
Зрозуміли, да? На наступному році.
Ні, то я розумію, що рішення прийняти. Яке рішення прийняти? Ми громадське
Про
Ми
обговорення.
приєднання. Про
проголосуємо
Ми говоримо про громадське
приєднання.
3-го і буде рішення наше.
обговорення, і скільки воно може тривати.
Воно вступить в дію, Аліна
Так, рік.
То я розумію, тут написано 20, але рік.
Петровна. Наше рішення вступить в дію після голосування.
Тобто вже може починатися, так?
З 3 липня проголосуємо.
Дивіться, якщо 3 липня сесія міської ради прийме такі рішення, то з 3 липня по 3 липня 25 року, по 3 липня 26 року міська рада повинна організувати громадське обговорення.
Так.
Ну то чого так не уточнити?
Ви, дивіться, ви функціонуєте, то ми ж вам і
Воно так і буде.
То буде, то буде написати тут.
розкажемо.
А рішення для чого буде?
Дивіться, вибачте, можна я скажу, да?
Рішення буде міської ради сесії.
Ну, отут
З 3 липня 25 по 3 липня 26.
Буде йти
Конечно.
Що тут не можна написати так, громадське обговорення буде.
обговорення. Там воно й буде так.
Орест Романович чого переживає? Отут ми сидимо депутати, ми розуміємо, про що йде мова.
Зараз мені половину підуть і скажуть, ми вже там будемо.
Пересічний громадянин може не зрозуміти таку трактовку і може виникнути просто якась напруга.
Ніякої напруги не буде. Буде рішення сесії.
Та ви...
Ні, Людмила Івановна.
І число. Прийняте рішення буде, якщо проголосуємо.
Треба щось додати.
Тут йде, ми пропонуємо як комісія на сесію.
Добавлю.
Я пропоную написати тут не 26 рік, а з 3 липня 25 року по 3 липня 26 року. Тут йде мова, ключове слово громадське обговорення.
Може, в дужках, Світлана Васильівна, уточнити, з 3 липня по...
Хорошо, дивіться, от, наприклад, у наступному році, дасть Бог, живі, здорові, таки нам треба це рішення буде приймати про приєднання, да?
А закон же говорить про це?
Так.
Так.
Умовно, не вийде у нас 3 липня, тобто провести, а допускаємо, що може бути 29 червня, 4 дні.
Безумовно.
Може ж такий момент бути?
Да.
Може такий момент бути. А ми пропишемо і раніше ми не зможемо. А тоді треба буде ці дії реєстраційні проводити філії.
Хорошо, громадське обговорення тут написано у 26-му році, ми починаємо його вже зараз обговорювати. Це вірно буде?
Звичайно, цілий рік.
Ми починаємо зараз громадське слухання робити.
Подождіть, Орест Романович, дивіться. Ні, ми бо їх зробимо, дивіться, ми приймаємо рішення за рік. Люди його чують, обговорюють, запитують, задають усі питання. Сесія може прийняти рішення через рік після проведення таких громадських обговорень.
Написано, що в 26-му році обговорення починають торік.
Якщо, наприклад, так як у нас було в цьому році, ми проводили з Ольгою Вікторівною громадські обговорення по закладах освіти у квітні, да, Ольга Вікторівна, ми робили їх? У квітні цього року.
Да.
Пройшли протокольно, все провели і тільки тоді винесли на розгляд сесії. Ми не порушили закону, і так само і в цьому випадку ми теж не порушимо законодавство. Єдиний момент, зараз я подумаю, як написати, щоб Орест Романович не хвилювався, що ми з січня місяця хоп і зробили з нього філію.
Сформулювати.
Хоча, дивіться, такого не може бути абсолютно, тому що діти заходять 1 вересня 2025 року, діти заходять
Це незаконно.
Це я розумію, батьки це не розуміють.
у заклад освіти.
Публіка не розуміє, народ не
Ви їм
Орест Романович, то для того, дивіться, то
розуміє.
поясните, Орест
для того ви і
Їм
Романович, хіба це тільки?
директор,
байдуже, я вже...
то для того ви і директор, щоб ви це все пояснювали. Але я зрозуміла, що ви хочете, і зараз я попробую подумаю, як правильно його прописати, щоб у вас не виникало.
Подумайте, але дивіться ще раз, оголосити проведення громадського обговорення щодо реорганізації діяльності закладів середньої освіти. Тобто вже ми оголошуємо обговорення, а тут написано в 26-му році обговорення.
Так. Та створення філій, дочитайте уважно.
Да. Дочитайте до кінця.
Щодо реорганізації
Дочитайте.
Створення філій.
Оголосити проведення.
діяльності закладів освіти, приєднання до Радомишльського опорного ліцею номер 2 Житомирської області та створення філії в 26-му році.
Вот. Вот воно.
То не чітко.
Створення філії в 26-му році. Да? Рік довгий, великий. То що тут є? 26-й рік це обговорення, чи це філії створення?
Ні, бо у навчальному році ніхто не буде створювати.
Тут дві ключових фрази. Філія і обговорення. І вони все вміщуються в 26-й рік. Тут якось треба розмежувати, уточнити.
Так, створення філії – це вже крок номер 2. Створення філії неможливе без обговорення, а обговорення за статтею 32 рік.
Безумовно. То може розділити на два пункти?
Так ми не маємо права навіть зараз говорити про те, що ми вже створюємо філію. Ми зараз тільки оголошуємо громадське обговорення.
Підождіть, сесія затвердить філію? Затвердить. Так?
Громадське обговорення.
Не філія, а обговорення. А тоді будемо, знову буде сесія.
Хай.
Може, Світлана Васильівна до вересня 26-го року написати? Про створення філій до вересня 26-го року.
Ольга Вікторовна, а як там взагалі от на наступний рік от по цих школах? По Борщівській, по Ставецькій є набір, перший клас буде?
В Ставках є, в Борщеві немає.
Що? Що таке?
Та я запитала, як із першокласниками на наступний рік по цих школах.
Так, а у нас ще два учні прибувають, ми ще їх не встигли. З Чехії. Ну, то дурниця, все одно до ще їх йти не добираємо.
Демографічна криза. На жаль.
Так, зараз так швидко не соображу. Так, оголосити проведення щодо приєднання. Ну, може бути, дивіться, оголосити проведення громадського обговорення щодо організації діяльності закладів загальної середньої освіти шляхом їх приєднання до Радомишльського ліцею. Далі іде Борщівської гімназії та Ставецької гімназії та функціонування та подальше їх функціонування у статусі філій з 2026-2027 навчального року. Так підійде?
Ну, так підійде.
Ні, так хорошо.
Так підійде. Або з вересня 26-го року, або з 26-го, 27-го. Тому що тут невідомо, що обговорення в 26-му році, чи приєднання в 26-му році. Тут не чітко. На мою думку, як юриста.
Ми всі зараз юристи.
Є дві ключових поняття, і вони повинні бути розмежовані.
Я знаю, що у нас є на що посилатися, це на проект рішення сесії.
От хіба що може до вересня тоді 26-го року. Чого? Тому що якщо ми до вересня 26-го року, то ми не обмежуємо і ми не ставимо.
Ми не обмежуємося.
Якщо ми поставимо з 1 вересня, то це ми з 1 вересня, розумієте, що звучить?
Ні, не з першого, не з першого, до вересня.
Дивіться, переговоримо ще з юристами, але пропозиція може бути така. До вересня та створення філій до вересня 26-го року.
Так.
Зрозуміли? І буде звучати так.
Це вже більш.
Оголосити проведення громадського обговорення щодо реорганізації діяльності закладів загальної середньої освіти шляхом їх приєднання до Радомишльського опорного ліцею номер 2 Житомирської області та створення філій до вересня 2026 року. І тоді піде Борщівську гімназію, Ставецьку гімназію. Так підійде?
Так. Ну це вже краще.
Шановні колеги, як?
Це вже краще.
Так звучить більш конкретніше, чіткіше?
Це вже чіткіше, ясніше.
Світлана Олегівна, що ви скажете?
Воно і так було сформовано відповідно до законодавства, але для того, щоб було зрозуміліше, то дійсно до вересня.
До вересня 26-го року.
Голосуємо, хто за це рішення зі змінами, щоб винести на розгляд сесії міської ради. Хто за? Одноголосно, проти 0, утримались 0. Дякую. Які в кого є ще запитання?
Єдиною причиною для того, щоб чому ми виносимо ці громадські обговорення, ви самі знаєте, що у вас стоїть ризик відсутності фінансування на ваш заклад державної освітньої субвенції. Якщо такої освітньої субвенції не буде, буде стоять питання взагалі про існування Ставецької та Борщівської гімназії. Тому зараз запускається це громадське обговорення. Допускаємо, що такий момент може бути, що з січня місяця наступного року цей пункт постанови скасовується, і ви можете далі функціонувати як заклад освіти в тому ж статусі, в якому ви є. Треба, щоб депутати розуміли про те, що приєднання і створення філії нічого не несе за собою для батьків і для учнів, і так само для вчительського складу. Єдиний момент, що цей заклад перестає бути юридичною особою. Тобто документ фактично зразка про освіту буде написано Ставецьку гімназію закінчили діти, а закінчили Радомишльський опорний ліцей номер 2. Зрозуміли, так?
Да.
Тобто для вчителів, для батьків і для дітей абсолютно не буде різниці, єдина різниця тільки буде в юридичному статусі. З цією метою ми дітей ставимо і сам заклад ми ставимо у звітність для того, щоб вони отримали фінансування з державного бюджету. Якщо зараз ми пропишемо до вересня, так не може звучати, тому що фактично ми цим рішенням, типу, що ми до вересня ще будемо і обговорювати, і створювати філії. Тому, значить, треба або писати про створення філії на наступний навчальний 26-27 рік, або так прописати.
Нам треба переголосовувати.
Ні, воно буде однозначно змінами, тільки його треба прописати правильно.
Дивіться, ви сказали, з січня 26-го року можливі зміни, так?
Дивіться, ми живемо в такий час, що може і через місяць може бути зміна.
Ні, правильно, правильно, правильно. Я згідний з вами, абсолютно.
Ви ж розумієте це. До 3 липня 26-го року все може бути, що хочеш.
Абсолютно. Війна і так далі, і тому подібне. Все правильно.
Як себе, як його так?
Ну, в такому плані, як зараз є, воно не відповідає дійсності.
По Кабінету міністрів приймуть закон, що буде фінансування, тоді школа буде існувати, правильно Світлана Васильівна каже. Тому що закони міняються, а у нас
А тепер почекайте.
Про організацію та проведення громадського обговорення.
учнів не додається. Взагалі по...
Ну, там в мене два-три добавиться, але то.
Громадське обговорення
Ні, я маю на увазі
каже про що? Щодо реорганізації діяльності загальної середньої освіти,
взагалі в Україні. Ми бачимо, яка у нас ситуація.
А, ну да, тенденція йде, тенденція є.
Поэтому ви що думаєте, вони просто так сидять? Вони ж так же, як і ми, розсуждають.
Ми громадське обговорення 26-27?
Або на.
Ні, тут треба сказати так, що вони будуть функціонувати філії, як філії, вже на наступний навчальний рік. Понімаєте?
А це?
Так, Орест Романович, слухайте варіант. Значить, буде звучати так. Про організацію та проведення громадського обговорення щодо організації діяльності закладів загальної середньої освіти на 26-27 навчальні роки шляхом приєднання та створення філії Радомишльського опорного ліцею номер 2 Житомирської області.
А
Так нормально?
Нормально.
громадське обговорення де?
А воно буде звучати. Дивіться.
Буде, да? Буде, да?
Да. І тоді буде оголосити проведення громадського обговорення щодо організації діяльності закладів освіти на 26-27 роки шляхом їх приєднання до Радомишльського опорного ліцею та створення філій.
На. Да.
Двокрапка. Ну, так пойдет.
Угу. Профорганізація на проведення.
На 26-27 навчальний рік.
Депутати, що скажете?
Ну, мені здається, що це більш чіткіше мені. То теж не порушення було закону, але там мало чіткості. Прийдеться мені вислухати 50 дзвінків.
Світлана Васильівна, що треба переголосовувати чи як?
Ні, дивіться, ну ви ж погоджуєте зміни такі.
Да, зі змінами ви сказали, да?
І отут буде шляхом.
Ми проголосували зі змінами.
Ну так. Да.
Тільки треба правильно підкоректувати, і все буде добре.
Так, оголосити проведення громадського обговорення щодо реорганізації діяльності закладів загальної середньої освіти на 2026-2027 навчальний рік шляхом їх приєднання до Радомишльського опорного ліцею номер 2 та створення філій. Двокрапка. Борщівської гімназії, Ставецької гімназії. Идет так?
Идет.
Отак нормально.
Всім гарного дня на сльоті. Молодці.